Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми будемо говорити про моделі формування сучасного інформаційного суспільства. От, ну, насамперед на національному рівні, от, на рівні держави, нації. От, і, безумовно, в рамках глобального інформаційного суспільства, яке формується, от, яке має свою специфіку, яке дуже впливає на процеси глобалізації. От, а своєю чергою процеси глобалізації впливають на інформаційні моделі. Ну, в цілому, якщо ми говоримо про сучасне інформаційне суспільство, то воно є неоднорідним, це сто відсотків, характеризується різними критеріями на рівні регіональних, національних інформаційних суспільств і формування глобального інформаційного суспільства. Ну і безумовно, що національні моделі, вони теж знаходяться під впливом процесів глобалізації. Як ти не крути, а глобальний світ теж на нас впливає, навіть в авторитарних і тоталітарних країнах все одно якась інформація доходить, і вона формує суспільну думку, впливає на громадян, на їх мислення, на їхню політичну поведінку. Ну, в цілому виокремлюють наступну типологію сучасного інформаційного суспільства. Ну, насамперед ми говоримо на, на національному рівні. Це ліберальні моделі, соціально орієнтовані моделі, інтегровані моделі, керовані моделі і формальні моделі. Бачите, тут така от палітра цих моделей. Ліберальна модель сучасного інформаційного суспільства характеризується мінімальним впливом держави на формування інформаційних структур, інформаційних відносин, суспільної свідомості і так далі. Тобто соціальна політика держави тут майже не реалізується в інформаційному контексті. Соціально орієнтована модель інформаційного суспільства характеризується провідною роллю держави у формуванні інформаційного сектора суспільства. Тобто державний вплив тут досить такий серйозний. От, інтегрована модель формування національного інформаційного суспільства полягає в тому, щоб організувати ефективну співпрацю держави, приватного сектора і громадського сектора у процесі формування інформаційного суспільства. Тобто, от тому вона і називається інтегрована модель. Керована модель інформаційного суспільства характеризується достатньо жорстким державним регулюванням інформаційної сфери і домінуванням у ній державних структур інформаційних, державних підприємств, державних мас-медіа там і так далі. От, ну, власне кажучи, все це пов'язано із моделлю і держави формування, тому нічого дивного немає. Є і формальна модель національного інформаційного суспільства, яка характеризується формальною підтримкою розбудови інформаційної сфери за відсутності реальної соціально-економічної і техніко-технологічної бази для розвитку інформаційного суспільства. Тому є така от назва, що формальна, формалістика, <laughs> власне, нічого дивного тут немає. От, національні стратегії формування інформаційного суспільства, вони є різні. От, і відповідно до оцих от критеріїв ми не можемо сказати, що десь воно є в чистому вигляді. От, та чи інша модель. Завжди є якась комбінаторика, шановні друзі, політична, економічна, соціальна. От, і в будь-якій країні формується своя унікальна національна інформаційна модель, але є, безумовно, і стандартні такі глобальні тенденції, які впливають на розвиток інформаційно-комунікаційної сфери суспільства, але з урахуванням специфіки національної, культурної, економічної, форми правління, політичної системи і так далі, політичної культури, ментальності, історії цієї чи іншої країни, яка формується. Тобто все це дуже серйозно, і ми говоримо про те, що з одного боку є глобальні впливи, безумовно, глобальна стандартизація формування інформаційної сфери, але вона дуже залежить від місцевої специфіки. І ця місцева специфіка формується уже всередині тої чи іншої країни, тої чи іншої нації, тих чи інших соціальних груп і спільнот. Тобто це все інтегральна система, яка впливає на формування інформаційного суспільства.